Хунта, бандеровці, карателі їдять свій народ, розпинають дітей чи навпаки. І це все те, про що загарбник говорить по відношенню до України. І найголовніше, що хтось у це вірить. І як ми дожились до такого, на якому щаблі ми опустили інформаційний простір, що тепер такі казки існують, і більше того, як я сказала, хтось в них вірить. Вітаю, я Оксана Гнатишин, це програма «В об'єктиві», другий телеканал. Тема насправді дуже болюча і стратегічно важлива, і значно ширша, ніж я озвучила на початку програми. Інформаційна війна проти України, тема звучить так сьогодні, і чи є шанс вистояти, не кажу навіть перемогти, а вистояти у цій війні. До студії ми запросили фахівця, який вже дуже давно робить спроби вбити в голову громадськості інформацію про те, що проти України вже не одне десятиліття ведеться саме активна інформаційна війна. І, здається, тільки зараз, коли Росія напряму агресує в Україні, напряму втручається в Україну, тільки зараз ці слова почали сприймати як правду, так? І тільки зараз люди починають щось, ми починаємо ж якось з цим боротися.
Я не знаю.
Я правильно кажу чи ні?
Ну, можливо, навіть не зовсім. Ви, напевно, розумієте добре, краще, ніж ті, хто мали приймати радикальні державницькі рішення. На жаль, цього розуміння я особисто не бачу. Наразі йдуть декларації. І, ви знаєте,
Дозвольте, я вас представлю в повній мірі. Пан Олег Романчук у нашій студії, відомий український письменник, журналіст, шеф-редактор журналу «Універсум». Новий якраз ви мені сьогодні спрезентували. Ще раз нагадую, Олег Романчук. Отже, ми, я так розумію, ви одразу до теми, ви всі ці речі моніторите і наскільки зараз ця ситуація десь рухається у правильному напрямку, так?
не знаю, в якому вона напрямку рухається. Ось переді мною я спеціально взяв <clears throat> студію «Телеекспрес», програма, яка на тиждень. І дивишся, що показує Інтер, що показує ICTV, що показують інші телевізійні канали. Нічого не робиться з боку, скажімо, Ради національної безпеки і оборони, з боку Держкомінформу, аби це все припинити. Вчора на Інтері телесеріал «Вовче сонце», знову ж чекісти, знову ж там білогвардійці, чи «Поки станиця спить», такий серіал вже кілька місяців, по-моєму, триває. Цю тему можна розвивати. Ніби нічого не сталося. Ніби є право священної приватної власності, я маю на увазі ці телевізійні канали, до яких держава не може дістатися і припинити ці далеко не безневинні <clears throat> серіали демонструвати. Це не треба бути великим фахівцем, щоб зрозуміти, що вони діють, що вони впливають на інтелект глядачів, на розум громадян України.
Про вплив саме таких речей ми зараз поговоримо. Як на вашу думку, чому так відбувається, чому ніхто не забороняє ці речі? Це бізнес в основному, тому що вже закуплені ці серіали, чи, можливо, йде
Так.
такого роду пропаганда, просто дуже багато ще зрадників в країні.
Кажуть, що це бізнес, що це складно угоду розірвати, що треба платити неустойку і таке інше. Але в даному разі президентові, напевно, варто було б скористатися досвідом Вінстона Черчилля під час війни, коли був Другої світової війни, коли було протистояння Великої Британії, я кажу про 1940 рік, зокрема, коли почалося воєнне протистояння з гітлерівською Німеччиною, парламент Великобританії прийняв акт про надзвичайні повноваження і священне, непорушне, здавалось би, <clears throat> право приватної власності було порушено. Все йшло на оборону Великої Британії. Держава мала повне право конфіскувати все те, що вважалося потрібним для забезпечення оборони Великої Британії. Те, що, скажімо, зараз неоголошений стан війни, зовсім не означає, що війна не ведеться. Вона є. А цей ефемізм АТО, це ефемізм, не знаю, для зовнішнього, так би мовити, вжитку, а не для тих, хто воює там на сході України. Тому то Петро Олексійович мав би закликати цих власників телевізійних каналів.
Можливо, навіть поставити умови, не просто закликати, так?
Безумовно, це в силах президента. Все, крапка. На кого ви працюєте? Тому що, повторююсь, це абсолютно не безневинні серіали, які продовжують демонструватися.
Йде мова, з вашої точки зору, про необхідну заборону усіх серіалів, чи є певні вибрані, які слід промоніторити, чи це йдеться про увесь російський продукт?
Як на мене, весь російський продукт має зараз бути заборонений. Крапка. Так чи інакше, йдеться про те, що нав'язливій, ненав'язливій формі, в даному разі саме нав'язливій, відбувається що? Підміна понять і нас продовжують тримати в культурному просторі. Ми такі ж, як ви, ви такі ж, як ми.
І це абсолютно не безневинні забави. У вас такі самі проблеми, як в нас, там любов, кохання і так далі. Але це зовсім інша держава. В них інші проблеми. Вони 85% дають на підтримку, я кажу, громадяни Росії дають на підтримку кого? Владимира Владимировича Путіна. І це зовсім не жарти. І чи адміністрація президента, чи Національний комітет з радіомовного телебачення дещо робить, і деякі одіозні телесюжети з одіозними акторами вже злетіли. Але, повторюю, досвід Вінстона Черчилля, напевно, треба було б так.
Брати на озброєння, так? Дуже багато є таких людей, які думають так, як ви, але й дуже багато людей, які просто кажуть, ну не можуть там, до прикладу, мені морально зашкодити серіал, до прикладу, там Вороніни, коли йдеться про елементарну сім'ю. Як, можливо, порада, як громадськості виокремлювати ці маніпуляційні речі, як слухати і розуміти, що тобою маніпулюють?
Є прихована маніпуляція, є таємна, є відкрита, є речі банальні, які називаються брехнею, напівправдою, і той, хто не є професіоналом, йому дуже важко розрізнити, де є правда, де є брехня. І, скажімо, от є такий епізод, він вже описаний журналістами в Слов'янську. Після звільнення Слов'янська чоловік, доросла людина, буквально впав в істерику, і він кричав, що він піддався тій пропаганді, як мене обманули. Люди просто не усвідомлюють тих важелів, які застосовує оця ця зброя, яка називається інформаційною війною. Інформаційна війна виступає зброєю власна інформація. Я з собою прихопив кілька цитат найсвіжіших. Хоча одна річ випродукована полковником ще Російської імперії, полковником Генерального штабу Меснером, але ті думки зараз взяті на озброєння уже славними чекістами, славними, ну ви іронію мою вловлюєте, ФСБшниками Росії.
Ви можете нам зачитати, так?
Так от, також йдеться про Євгена Меснера, полковника Генерального штабу Царської Росії.
Процитувати.
Цитую оригінально, як написано. «В прежних войнах важным почиталось завоевание территории. Впредь важнейшим будет почитаться завоевание душ.
Во враждующих государствах. Воевать будут не на двухмерной поверхности, как встарь, не в трехмерном пространстве, как было во времена нарождения военной авиации, а в четырехмерном, где психика воюющих народов является четырехмерным измерением. Увага! Воевание повстанцами, диверсантами, террористами, саботажниками, пропагандистами примет в будущем огромные размеры.
Фактично те, що зараз відбувається. Коли це було сказано, це ще...
Це, ну, 1914-1915 роки.
Але зараз це напрочуд актуально. Ще маєте?
Ще, це вже російський науковець, випускник Академії ФСБ, автор монографії «Государственная информационная политика в особых условиях». Манайло некий. Информационно-психологическая война в настоящее время представляет собой наиболее социально опасную форму противоборства, осуществляемую насильственными средствами и способами воздействия на информационно-психологическую сферу противника с целью решения стратегических задач. І оце взято на озброєння
Абсолютно. І в приклад ми маємо, от моніторячи інформацію, яку подають російські ЗМІ, останній така собі легенда, смішно, хтось з неї сміється, але плакати хочеться, коли ти бачиш, як на Сході люди це сприймають за достовірну інформацію. Останній викид який був? Про те, що кожному подарують клаптик землі на Сході і по два рабів.
і двох рабів. Ну, наші люди не позбавлені почуття гумору, креативні і роблять дуже гарний отлуп.
Так, от я хотіла запитати, чи достатньо нам оцих глумів, цих жартів, але ж насправді на Сході люди показують мужчину, який каже, ой, що щось там не те, щось дійсно таке обіцяли.
Знаєте, є тут така річ, яка називається пропагандою. Пропаганда – це один із елементів інформаційної війни. І нам, державі, не треба боятися викохувати, запроваджувати пропагандивне телебачення, пропагандивні засоби масової інформації, аби боротися з противником. Журналістика – це є одне, а пропаганда – це є дещо інше. І треба бути спеціалістом в галузі пропаганди. І на то нема ради. Я пам'ятаю, коли служив у війську, ну, тоді була холодна війна, але пропаганда була поставлена дуже добре. Ну, зараз можна іронізувати, сміятися від такого гасла. Ну, такий великий білборд в полку. «Помни, враг хитер и коварен, в нем звериная злоба, смотри в оба». Заступник командира полку з політчастини був свято переконаний, що якщо Політбюро накаже, то ми поставимо пам'ятник Владимиру Іллічу і на Манхеттені. Але пропаганда діяла. І зараз, очевидно, до цього треба звернутися і нашим спеціалістам з ведення інформаційної війни, у всякому разі мобілізувати їх якомога скоріше. Це треба робити було позавчора.
Ну, зараз роблять соціальні ролики, де возвеличують наших солдатів. Це один з пунктів. Я так розумію, таких пунктів має бути ще дуже багато.
Безумовно, я ще раз скажу, має бути цілеспрямовано налагоджений пропагандистський, ну не дискурс, а пропагандистська акція. Мають виходити газети не за рахунок, скажімо, зборів коштів, от зараз до добровільних коштів на пожертви, а це цілеспрямовано має робити той же самий Держкомінформ, ну, інші відповідальні державні структури. Це ніяке не АТО, я підкреслюю. Іде повномасштабна війна, і не знати, що буде завтра і що буде післязавтра. Це у Львові не відчувається. Це не відчувається в Києві. Ніби мирне життя, працюють кафе, ресторани.
Так. Гаразд, яким чином на Сході навернути тих людей, які ось такі речі вірять?
Значить,
Це має бути якесь, можливо, перевізне, не знаю, радіо, роздача, як ви кажете, певних газет.
ну,
Що це? Тобто вже мають бути якісь практичні кроки, а ми так сидимо між собою, говоримо, центр України, ми тут на Заході.
одним із дієвих факторів і важелів це має бути здорова економічна політика. Якщо, скажімо, звільнена частина території, то ці мешканці, жителі мають відчути турботу держави. Не просто там роздача гуманітарної допомоги, а дещо інше. Ну, таке враження, що от недопрацювання на рівні наших, зрештою, і виконавчих структур.
Ну, гаразд, наскільки зараз новий парламент, який ми маємо, і чомусь він <laughs> дуже довго вже збирається до роботи, наскільки люди, які туди потрапили, за вашою оцінкою, за вашими спостереженнями, можуть десь в інформаційному сенсі налагодити цю політику нашої країни?
Я достатньо скептично дивлюся на майбутню роботу нашого парламенту і, зокрема, в сфері налагодження нормальної інформаційної протидії. Це вже було видно з того, як почалися оці Незаплановані вибори до Верховної Ради. Отже, вертаємося до лідера нації, до президента. Таке враження, що він все ще десь відчуває себе як керівник корпорації «Рошен», а не є лідером нації, не є цим стратегічним провідником українства. І от сьогодні з'явилася дуже цікава публікація про діяння голови Центральної виборчої комісії Охендовського, який, очевидно, теж приклався до того, що маємо дуже цікавий процент тих, хто далі продовжує думати антиукраїнськи. І оця вся довга колізія довкола прийняття коаліційної угоди теж наводить на певні не зовсім веселі роздуми. І слухаючи виступи деяких, ну, радикально налаштованих, скажімо так, уже майже депутатів, можна думати, що це буде перехідний парламент, але, ну, багато чого залежить від того, як поведеться Володимир Володимирович Путін завтра і післязавтра.
То як не крути, все залежить від...
Від тих і бойових дій там на Сході.
Щодо інформаційної, у нас тут така палка в двох кінцях. Ми говоримо, що має бути пропаганда свого як кращого, сильного, так? І з іншого боку, ми розуміємо, що необхідно критикувати, і є за що десь критикувати людей, які зараз при владі. Зокрема, ось ми, це конструктивна, звичайно, критика, критикуємо президента, десь його дії. Наскільки це відповідає, співгукується, чи, можливо, на щось треба закривати очі? Тобто, де є межа цієї конструктивної критики і антипіару для самого себе серед своїх людей? Розумієте, про що я говорю?
Значить, критика, як кажуть, має бути конструктивна. Але от в розвідці є святе правило. Якщо ситуація повторилася двічі, це вже є система. І коли зараз відстежувати політику президента щодо призначення на важливі посади державні людей, то тут же вбачаєш систему. За принципом особистої відданості призначаються, це видно навіть неозброєним оком, на дуже відповідальні посади люди, і які не витримують, уже це ми теж бачимо, не витримують тих викликів, які ставить суспільство, і тих викликів, які ставить ситуація і життя. І президент уже змушений їх відкликати. От. Це грає не на користь іміджу
І про це ви вважаєте, що все-таки потрібно говорити? Такі речі не...
Треба підказувати, звертати увагу. Ну, дещо видно навіть неозброєним оком, і треба бути великим фізіономістом, щоб зрозуміти, що та і та і та людина не на місці. Про це вже вголос говорять, зокрема, волонтери щодо політики призначення війську, військовому відомстві, що треба робити, аби налагодити нормальне функціонування Міністерства оборони, зокрема, в даному разі. Ну,
Давайте повернемось до, можливо, вашої роботи, яка є не менш важливою тут на місці. Зараз ви для себе певні нотатки маєте, можливо, спробуємо підсумувати для глядачів. На жаль, так час дуже швидко, 22 хвилини сплинув. Трішки резюмуйте все-таки, як в цьому інформаційному потоці зерно відшукати, істинне зерно. І не...
ситуація в державі вимагає, щоби президент зрозумів, треба вводити воєнний стан. Він має бути головнокомандувачем. Ситуація вимагає, аби він з допомогою відповідних структур, яким він справді довіряє, але вони є високими професіоналами, були розставлені добрі фахівці на найважливіші ділянки, насамперед оборонної ділянки. Є така добра книжка, давно написана, Макіавеллі «Державець». Я думаю, що там теж є чимало сказаних добрих думок, до яких президентові треба дослухатися, бо судять по оточенню.
Повинен прислухатись, так, перечитати.
Треба кадрову політику міняти негайно, відкликати, можливо, десь із запасу, можливо, відкликати з фахівців добрих, які є сьогодні пенсіонерами, і все зробити, аби люди усвідомили, а люди, на жаль, як слід не усвідомили тієї небезпеки, яка суне з Сходу, з Південного Сходу. Потрібно всіляко надати можливість журналістам, тележурналістам робити, знаходити для цього кошти, робити фільми, серіали, які б прославляли, уславляли і нинішнє військо, і потрібні не просто відеоролики, потрібні фільми про наше славне минуле, аби люди мали чим гордитися. Це є один із факторів, які сприятимуть перемозі над підступним ворогом, якого ще донедавна вважали братом.
Це є основа. Ми повинні розуміти, що в Україні війна і працювати у всіх напрямках, так і військовому, і, звісно ж, у напрямку інформації.
Безумовно. Безумовно.
Дуже дякую, що були з нами в студії. Глядачам кажемо, що ми ще не завершуємо, через 2 хвилини повертаємось. У нас ще гості у студії. Побачимось.